Ой, через поле та й широке є, святий вечор та й широке є, та й через море та й глибоке є, святий вечор та й глибоке є. Тудою ішла Божа я мати, святий вечор, Божа я мати, Божа я мати, сина шукати, святий вечор, сина шукати. Та й стріла вона три янголички, святий вечор, три янголички, три янголички, три коляднички, святий вечор, три коляднички. Чи не бачили сина моєго, святий вечор, сина моєго, сина моєго, Бога вашого, святий вечор, Бога вашого. А один каже, ми не бачили, святий вечор, ми не бачили, а другий каже, та й признаймося, святий вечор, та й признаймося, а третій каже, ось під цим дахом, святий вечор, ось під цим дахом.